Дональд Трамп, який критикує Україну, який каже, що в неї немає шансів та виграти у війні проти Путін, Путіна, що все дуже погано, він санкції не знімає і каже, що знімати поки не збирається. І ба навіть більше, він назвав компанію Gunvor, яка є співвласником Лукойла і де пан Торб'єрн Торквіст був генеральним директором, по-європейськи кажучи, сі і о, він назвав її просто маріонеткою Кремля, цю компанію. І тепер Gunvor відмовилася викуповувати акції Лукойла, а сам пан Торб'єрн просто пішов з посади. І тепер компанія, ну, намагається зробити вигляд, що вона перезавантажується, що все в неї буде добре. Вони випускають прес-релізи з заявами, що не панікуйте, ми як постачали нафту, так і будемо постачати, і все буде дуже-дуже добре. Не буде дуже-дуже добре, якщо санкції залишаться на тому місці, де вони є принаймні сьогодні. А якщо вони посиляться проти нафтового сектору Росії, то буде ще гірше. Не знаю, наскільки е, вдасться врятувати шведську компанію Gunvor. Ну, насправді, пан Торб'єрн Торквіст, він е, одружений з росіянкою, яку звати Наталя. І його російські оці зв'язки з Росією і з російським естеблішментом, вони, ну, про них давно вже говорять. І дуже добре, що Трамп на це не ведеться.